Ми і без світла бачимо, що русня підараси. Слава Україні! Цього тижня, як і попередніх, ми живемо в режимі «поки є світло, встигнути за 2 години все, що треба було робити весь день». Але це нас не зупиняє, бо ми непереможні. Що цікавого трапилось цими днями, розповім у новому випуску жсн. А тим часом підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар.
Передайте нашим, що ми їбашимо.
На прохання Мінкульту Netflix видалив твіт, у якому сплутав Київську Русь та Росію. Нагадую, нещодавно стався курйоз із тим, що Netflix в одному зі своїх постів написали, що князь Ярослав Мудрий в серіалі «Вікінги Вальхала» є правителем Росії. Звісно, фанати серіалу, а особливо українці, обурились від такої помилки. І я їх розумію, бо в мене самої аж сіпається око, коли я про це говорю. Новина дійшла до Міністерства культури України і на державному рівні було сформовано прохання видалити скандальний допис та переглянути краще історію України. До Всесвітнього дня дітей юніцеф офіційно присвоїв патрону титул першого у світі пса доброї волі та підписав з ним меморандум про взаєморозуміння. У межах цього меморандуму юніцеф та Патрон будуть інформувати українців про ризики вибухонебезпечних предметів, зменшення ризиків надзвичайних ситуацій через війну, підтримку ментального здоров'я та психосоціальну підтримку дітей, підлітків, молоді, їхніх опікунів та освітян. Компанія SpaceX, якою володіє Ілон Маск, подала до суду на українську компанію. В чому ж причина? У своєму позові SpaceX хотіла достроково припинити дію торгової марки одноіменного українського бренда Starlink. Український бренд існує не перший рік, до речі. Реєстрація ТОВ Starlink відбулася ще у березні 2010-го, а сам знак був зареєстрований у лютому 2011-го. Натомість Starlink від SpaceX у 2015 році був тільки вперше анонсований. Засновник української IT-компанії Starlink Сергій Долицький розповів виданню, що юристи Ілона Маска хотіли, щоб українець віддав на їхню користь власну торговельну марку. Однак чоловік лише через гучне ім'я компанії Ілона Маска не хоче віддавати свою назву, яку зареєстрував задовго до американця. Проте допускає, що може піти на переговори із SpaceX. У Києві з'явилася міні-скульптурка «Паляниця». Відкриття у столиці 38-ї бронзової міні-скульптурки мистецького проекту «Шукай» присвячене паляниці, символу української гостинності та народному паролю, за яким визначають своїх і чужих. У Росії готуються до виверження одразу два вулкани. Вулкан Шивелуч у Камчатському краї РФ надзвичайно активізувався, що свідчить про підготовку до потужного виверження. Ще один вулкан на східному узбережжі півострова Камчатки, Ключевська сопка, в ніч проти 20 листопада почав викидувати розпечені бомби із частотою до 10 вибухів на годину. Вже навіть природа кричить про те, що їй не ок бути поряд із руснею. Як гарно можна підтримати солдата, котрий втратив можливість ходити? Ось вам приклад, як врешті підтримує таких людей сенатор Югри Едуард Ісаков.
Использовать, но все равно ты же ходишь, ты это.
У тебя колени есть. У тебя колени есть, ты вообще можешь бегать, там и не будет ничего заметно.
Коленки, да, это вообще нормально.
Поэтому то же самое, самое как бы, ну вот если колени есть, это, ну, проще простого.
Він каже, що є сучасні протези, які дозволять ходити, як ні в чому не бувало. Але у мене питання: гроші на ці протези військовим хто буде давати? В російських болотах скоро почнуть працювати суто за їжу. Чим далі від Росії, тим більше патріотизму. В Австралії купка переодягнених патріотів виспівували оди Володці та Росії матушки.
Владимир Владимирович Путин, это обращаются граждане Австралии из города Сиднея, поддерживают Россию и поддерживают Владимира Путина и всю русскую армию. Boys, what do you think of Vladimir Putin?
Якщо ви такі патріоти, тоді чому не їдете в Росію і не вступаєте в армію, яку так сумлінно підтримуєте? На Росії завдання кожної мами підготувати дитину до того, що вона помре на війні.
Что я могу тебе сказать? Я считаю, что задача сегодня мамы сделать все возможное, чтобы подготовить своего ребенка. Вот сегодня у нас нет курсов начальной военной подготовки. Вот не сиди у телевизора, вот иди и осваивай. Говори своему ребенку, чтобы сегодня он пошел и занимался этим. Учился стрелять, учился преодолевать препятствия, был более выносливым физически. Специальная военная операция закончится не завтра.
Кадри з російського села, де залишилося 25 людей. Що цікаво, навіть там всі 25 жителів проголосували за Путіна, бо не знають, за кого ще можна голосувати.
Все у нас это проголосовали, так это хорошо, что все 25. Что даже удивились, что так не бывает. Все за Путина. Ну, я не знаю, ну а за кого, как сказать, вообще вот надо было голосовать?
Роздягнувся догола і застряг в трубопроводі. В одному з російських міст чоловік вирішив відчути себе ніндзя-черепашкою і заліз в каналізаційну трубу. По ній він проповз 12 метрів і застряг. Можливо, це новий вид переховування від всеросійської могилізації.
Давай, давай, еще. Давай, давай, смелее. Нормально. Еще, еще, еще. Еще. Ось
Ось такими новинами нас потішив, а може і здивував тиждень, що минув. Дякуємо за те, що залишаєтесь з нами. Віримо в наші ЗСУ і все буде Україна!